Дивіться у випуску «Новий рік без феєрверків».
У населених пунктах було спокійно і використання феєрверків, петард, салютів, такого іншого не було зафіксовано на території області цієї новорічної ночі.
Пологи у відділенні хірургії.
Це дуже нестандартна ситуація, коли складна хірургічна патологія поєднується з вагітністю.
У Житомирі рекорд потепління. Найтепліше за 80 років спостережень.
Вчора вдень у нас були перекриті по всій території області абсолютні максимуми за 1 січня.
Новорічні вихідні у громадах області минули без грубих порушень громадського порядку та безпеки. Про це Суспільному розповіла пресофіцерка Нацполіції в області Алла Ващенко. За її словами, повідомлень про використання піротехніки до поліції не надходило.
У населених пунктах було спокійно і використання феєрверків, петард, салютів, такого іншого не було зафіксовано на території області цієї новорічної ночі. За ці дні кількість повідомлень, яка надходила на службу 102, не змінилась, тобто вона приблизно така ж, як і в буденні дні, трошки більше 500 повідомлень щодоби. Безпосередньо у новорічну ніч, тобто з 22 години 31 грудня до 6 ранку 1 січня, поліцейські зафіксували 92 адміністративних правопорушення на території області, і половина з них, тобто 47 правопорушень, це порушення, пов'язані із правилами дорожнього руху. Тобто 13 водіїв керували транспортними засобами у стані сп'яніння, 15 не мали відповідних водійських посвідчень, також інші були порушення. Крім того, у цей період, у цю ніч зафіксовано ще кілька випадків вчинення домашнього насильства. Були порушення пов'язані, 15 таких порушень, пов'язані із появою або вживанням спиртних напоїв у публічних місцях.
Нагадаємо, 23 грудня Рада оборони Житомирщини заборонила використання піротехніки в регіоні. У новорічну ніч поліцейські затримали двох чоловіків у Києві та Вінниці, які запускали феєрверки. Їм кваліфікують порушення статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Санкція статті передбачає обмеження волі на срок до 5 років. Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський. Новини Суспільне. Житомир.
Добрий день, проходьте, Юлічка.
На сьомому місяці вагітності хірурги обласної лікарні діагностували у Юлії Ващенко непрохідність кишківника. Після операції стан жінки погіршився. Аби врятувати маму і дитину, на допомогу хірургам прийшли лікарі обласного перинатального центру.
Десь приблизно 1:30 ночі був дзвінок чергового хірурга про те, що погіршився стан пацієнтки. Близько 30 хвилин нас зайняв такий таймінг до доїзду сюди. Ми запросили наших колег з перинатального центру.
Порадившись, лікарі вирішили провести пацієнтці кесарів розтин.
Два акушер-гінекологи, дитячий анестезіолог, педіатр, акушерка та і хірургічна бригада працювали всі гуртом.
Новонароджена дівчинка мала вагу 1 кг 650 грамів та зріст 40 сантиметрів.
Одразу після пологів дитина була перетранспортована в обласний перинатальний центр, а мама залишилася в нас в реанімації під спостереженням хірургів та акушер-гінекологів.
Коли Юлю виписали з лікарні, вона разом із чоловіком поїхала відвідати дочку, яку назвали Вікторією. Дитина має чути мамин голос і відчувати тепло її рук, каже Юлія.
Коли це все сталося, ну, і за дитину дуже переживала, і за себе, і тому що ніхто не думав, що все так швидко станеться і що взагалі таке може статися.
Дуже сильно хвилювалися, переживали, тримали кулачки за дружину, за дитинку сам перед, не показували своє хвилювання. Вдячні, що все дуже було організовано, один друг друга підтримали, і у нас з'явилося таке сонечко-ангелочок.
Це дуже нестандартна ситуація, коли складна хірургічна патологія поєднується з вагітністю. Це складнощі діагностики, це дуже додало нам складнощів ведення цієї вагітної. Незважаючи на всі труднощі, ми маємо здорову, хай недоношену дитину. Мама зберегла лактацію і будуть разом привчатися один до одного, рости, набирати вагу і готуватися до виписки.
Леонід Харшан, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.
З початку повномасштабного вторгнення діти допомагають дорослим збирати кошти на потреби ЗСУ. Понад 250 вареників з картоплею зліпили діти та працівники одного з дитячих садочків Житомира для поранених військовослужбовців. П'ятирічна Арина ліпила вареники вперше. А ти знаєш, для кого ти їх ліпиш?
Да.
Для кого?
Для солдатів. Я накладаю картопельку і зразу її так закриваю.
Розкажи. Так, на серединку.
І вареник.
Молодець, Аріночка.
І от такий
Десятирічний житомирянин Станіслав Сідов понад 4 місяці пік і продавав хліб. За цей час хлопець зібрав 10 тисяч гривень на потреби Збройних сил України. Станіслав розповідає, мріяв про те, що гроші віддасть до фонду Сергія Притули.
Я щасливий, що я зібрав таку суму, що поїхав до Сергія Дмитровича Притули. Ну, ми розглядали всякі трофеї, і він просто ззаду підійшов і привітався. Він похвалив мене і сказав, що я молодець.
Гроші, які зібрав Станіслав, витратили на придбання рацій для військовослужбовців. У Житомирському міському ліцеї номер 28 учні, батьки та вчителі продавали і купували солодощі. Зібрали майже 40 тисяч гривень. За вилучені гроші купили спорядження для військових Збройних сил України.
Сьогодні прийшли, щоб допомогти нашим військовим наблизити перемогу. Ми збираємо кошти на ЗСУ, щоб вони нам зробили так, щоб закінчилась війна.
За 3 дні 11-річний учень Коростишівського ліцею Михайло Білобровець продав букети лаванди та переказав військовим понад 1000 гривень.
Мама і папа на ЗСУ здавали, я теж хотів і вирішив рвати лаванду і продавати на ЗСУ.
Потрібна допомога для ЗСУ – в'язані теплі речі, шкарпетки, рукавиці, шапки, светри. Такі оголошення розмістив на зупинках транспорту та у магазинах семирічний Тимофій з Житомира. Для воїнів йому вдалося зібрати, окрім речей, ще й медикаменти. Упродовж 2 місяців волонтери доправили на передову близько 13 посилок від Тимофія.
Ось три коробки таких ліків. Кладемо ось сюди. Це нурофен українського виробництва. Кладемо теж сюди. Потім вітамінки.
Понад 2000 м'яких іграшок, настільних розвиваючих ігор, смаколиків, листів підтримки для дітей з деокупованих районів Харківщини зібрали житомиряни під час тижневої акції «Різдвяний гостинчик».
Я приїхав сюди 28 мая, тому що я пережив, що коли кидали фосфорну бомбу, і я пам'ятаю, це було так страшно. І там зараз залишилися мої однокласники. Їм це допоможе, тому що в них там немає магазинів, вони не працюють.
Учні Житомирського ліцею номер 21 передали автомобіль українським військовослужбовцям. Автівку наповнили солодощами та теплими речами для воїнів. Гроші на машину діти збирали впродовж місяця.
Ми почали масштабний збір на авто для ЗСУ. Зібрали 158 тисяч 493 гривні. До збору коштів долучилася майже вся школа.
Дякую вам за те, що ви захищаєте нашу країну. Якби не ви, Я не знаю, що б було зі мною, з моєю родиною і Житомирщиною взагалі.
До Дня Збройних сил України для поранених військовослужбовців організували акцію «Живі листи». У ній взяли участь діти з Житомирщини та переселенці. Учениця Вересівського ліцею Ірина говорить, що для неї та для її друзів написати листа українським воїнам є честю.
Війна – це дуже важко морально і, на мою думку, для людей, воїнів також важлива якась підтримка, мотивація, щоб іти далі.
Можливо, іноді я можу пожалітись на життя, але я розумію, що все прекрасно, і якби не ви, його б не було взагалі.
Ви щит, опора, захист українців від ворогів. Ми безумовно переможемо.
Анжеліка Нестерчук, Олександра Цеплюк. Новини Суспільне. Житомир.
Сьогодні, 2 січня, ми маємо новий температурний рекорд. Він становить 11,2 градуси тепла. Це сьогодні о 13 годині зафіксовано на метеостанції Житомир.
Від 13 до 15 градусів тепла на метеостанції Житомир було зафіксовано і 1 січня по всій території області. Причина потепління – теплий антициклон з Північної Африки.
У нас циркуляція відбувається за годинниковою стрілкою, отак і весь оцей з Північної Африки заток теплого повітря у нас от ішов саме на територію України. Ми вчора в день протягом 1 січня по всій території області зафіксували аномально теплу погоду як для даної пори року. Найтепліше у Житомирі, оскільки це південь області, 14,8 градусів тепла. За всю історію спостережень, а регулярні спостереження, хочу нагадати, що у нас розпочалися з 1945 року по території області, а нерегулярні спостереження саме максимальних та мінімальних температур проводилися і в 20-ті, в 30-ті роки минулого сторіччя, то до того найбільше 10 градусів тепла було зафіксовано, тобто на 3-5 градусів перевищення абсолютних максимальних значень для доби 1 січня.
Аномальне потепління клімату вплине на сільське господарство, каже науковець Сергій Журавель.
Це буде впливати на розвиток особливо зернових культур. Це стосується як озимих зернових культур, так і ріпака. Якщо з озимими зерновими культурами це іде відновлення їх вегетації, і зрозуміло, що переростання більше 10 сантиметрів це призведе до їх загибелі, то в ріпаку ця ситуація буде ще гіршою. Чому? Тому що перезимівля даної культури гірша і переростання її призведе до дуже великого випадання. Склалася ситуація, коли ряд культур, таких як соняшник, таких як кукурудза, частково таких як соя і гречка, вони залишилися на полях. Це, в свою чергу, призводить до розвитку різного роду патогенних захворювань на даних культурах, що знижує якісні показники урожаю.
Іван Хом'як, біолог, каже, що таке потепління має вплив не лише на сільське господарство, а й на всю екосистему.
Сам цей перепад, я думаю, він не буде критичним, тому що це не перший такий випадок, і природа цю, як кажуть, проблему загладить достатньо швидко.
От глобальна перебудова клімату – це, звичайно, велика біда, яка буде відбиватися багатьма речами. З різних причин, з них три основних. Це втрати для лісового господарства, тому що активізуються шкідники, підвищення собівартості сільськогосподарської продукції і те, що буде бити, це втрата достатньої кількості питної води, тобто або буде зниження якості, або підвищення ціни.
Потепління до 12 градусів тепла в регіоні утримається ще 2 доби, а далі буде похолодання.
Та завтра це до 12 градусів. Після стійкої, сухої та теплої погоди, яка спостерігається у нас від 1 до 4 січня, 5 січня пройдуть помірні дощі. Це вночі до 5 градусів тепла, вдень там 3-8 і вже більш суттєве зниження вже 6, 7, 8 та 9 січня. Тоді стовпчики термометрів опустяться навіть подекуди до 12 градусів морозу. От, і прийдуть опади, також очікується утворення снігового покриву. Це вже наприкінці поточного тижня.
Антоніна Тугас, Олексій Черко, Суспільне, Новини, Житомир.
3 січня у Житомирі температура підніметься до плюс 9 градусів, хмарно і без опадів. Хмарна погода у Бердичеві триматиметься до вечора, повітря прогріється до 10 градусів тепла. У Коростені хмарно, без опадів, до 9 градусів тепла. Також до 9 тепла і хмарно у Малині. У Звягелі хмарно з проясненнями. Вдень 9 тепла, на вечір температура опуститься до плюс 4. Хмарно у Овручі, температура підніметься до 9 градусів тепла.
Куди дзвонити у випадку надзвичайних ситуацій? Для виклику рятувальних служб України наберіть з мобільного чи стаціонарного номеру 101 пожежна охорона, 102 поліція, 103 швидка медична допомога, 104 газова служба. Універсальний номер служби порятунку 112 – єдиний номер виклику всіх служб екстреної допомоги. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.